Дякую, що залишаєтеся з нашим телеканалом. Отже, чи буде доведена справа Олександра Єфремова до кінця, до логічного кінця, тобто до е, лави підсудних? Чи виявиться черговим піаром чи юридичним пшиком? Про це ми будемо говорити з моїми гостями. Сьогодні це Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вітаю. І Денис Казанський, блогер і журналіст. Вітаю, Денисе. Отже, чотирнадцятого лютого Ге Пе У спільно з Ес Бе У затримала колишнього керівника фракції партії регіонів Олександра Єфремова і е, висунули підозру у зловживанні службовим становищем за обтяжуючих обставин та службовому підробленні. Печерський райсуд Києва вчора обрав Єфремову запобіжний захід, його тримають під вартою, але можна йому заплатити заставу у три і шість мільйонів гривень і вийти на свободу. Як реагували луганчани, які були присутні в суді на Олександра Єфремова? Будь ласка, до вашої уваги.
Оце тобі правосуддя. Вкрав мільярди доларів, а за три мільйони откупиться і шукає його в Москві чи в Ростові.
Поможете Александру Сергеевичу заплатить заставу, Наталья Юрьевна?
Він украв мільярди доларів, він може до, і три мільярди доларів заплатити.
Наталья Юрьевна, поможете трошки чи ні? Почему вы стесняетесь? Ответьте. У него ж нет, он же бедный.
Довели країну, блін, до абсурда, скоти, блін.
Регионалы вбивці. Посмотри на руки, блядь, у тебя в крови они. Слышь, Ефремов, я луганчанин, посмотри на руки на свои.
А в нього, у нього юші в крові, блін, не тільки руки.
Посмотри, Приема моя фамилия. Я со своими тремя детьми тут не знаю, что мне делать. Руки посмотри, в крови у тебя и глаза бычьи. Сука. Да его лобануть, пи***, блядь. Гори в пеклі. Мудила, блядь. Успокойся. Это вы его должны тут дернуть, пацаны. Потому что то, что творится в Луганске, это из-за него. Девять месяцев разродились, третий прокурор только разродился.
Лейтенант, хай виступить. Він, падло, за три мільйона гривень откупиться і далі буде вбивати людей, скотина.
Выступи. Да потому что я тут с детьми с апреля тыняюсь.
Денис, от до вас питання про те, що е, Єфремов причетний до е, фінансування терористів, про те, що він підтримує фінансово бойовиків, давно говорять, не, не один і е, не говорив тільки лінивий. Чому Єфремова затримують за зловживання владою, а не за іншою статтею?
Дело в том, что за Ефремова можно задержать, ну, сложно, наверное, найти статью, по которой нельзя задержать. Потому что помимо того, что ему инкриминируется, я могу лично назвать то, что еще мне доподлинно известно, это участие в экономических схемах, намеренное доведение до банкротства государственных предприятий, разграбление их. Это касается Стахановского коксохимического завода. Я делал по нему расследование, у меня есть все документы, они находятся в открытом доступе, я даже фильм снял небольшой об этом. И все это доступно, я готов дать показания, готов их в любой момент предоставить, хотя они есть уже в открытом доступе, это несложно их найти.
Угу.
Кроме того, это и участие в угольных схемах, это что касается копанок, нелегальных угольных разработок и так далее. Это и сепаратизм, безусловно, конечно. Есть еще, понимаете, ну, на, на Ефремова столько материала, что ну, на самом деле можно вот буквально брать что угодно. Есть еще такой труд, который давно публиковали, называется «Белая книга Луганщины», тоже доступен в интернете. Там очень детально о том вообще, чем занимался Ефремов. Есть свидетели, готовы дать показания. У Ефремова была организация его предприятия ЗАО «Фонд», такое организованное еще в конце девяностых годов, которое занималось торговлей газом, когда он был губернатором. Это ЗАО «Фонд» заставляло государственные предприятия, заводы, шахты, ну все, кто на тот момент покупали газ, заставляло покупать газ по троекратно завышенной цене. То есть вызывали директоров госпредприятий непосредственно губернатору и целенаправленно административно заставляли их покупать газ не там по тридцать долларов, как тогда было, а по восемьдесят пять, например. И, соответственно, то есть таким образом все эти предприятия искусственно ввергались в долги, вгонялись перед вот этой компанией Ефремова, перед фондом. Потом фонд, соответственно, их банкротил, то есть забирал оборудование, пилил на металл, получал все активы себе. Ну, от этих предприятий оставались только пустыри, и сейчас вы их можете наблюдать, в принципе, в любом из
Угу. Ну так одна справа, коли би його звинувачували за цими, так, за цими злочинами, або, наприклад, якби його, от, Віктор, це до вас питання, якби Єфремова звинувачували, наприклад, в державній зраді або в фінансуванні тероризму, це одні статті, так, і, очевидно, випустити його під заставу складніше би було, так, я
А это, наверное,
Ну, генпрокурор уже, власне, анонсував про те, що не тільки ці статті будуть інкриміновані е, Єфремову.
розумію. Угу. Ну, правильно, але поки вони будуть інкриміновані, Єфремова можуть відпустити під заставу, і ми його можемо не побачити вже.
Що, до речі, три і шість мільйона по по нинішньому курсу – це не такі великі гроші. А
это смешные деньги.
Да, даже для Наталії Юрівни.
це, це дуже смішні гроші. А, ну, Наталія Юрівна, я думаю, що могла би по кожному з цих справ, про які перераховував Денис, піти свідком, тому що вона була однією з досить наближених людей до пана Єфремова.
По, <laughs> принайменше, принайменше свідком.
Я думаю, що тут питання в першу чергу в тому, що е, треба було, е, в тому числі генпрокурору, показати свою ефективність в перші дні е, роботи на посаді. І, е, і якраз тут, е, мені здається, що спрацювала Генпрокуратура з ес бе у.
Але що, е, Так, добре.
Это больше заслуга эс бэ у, чем Прокуратуры, задержание проводила эс бэ у.
Так що з двадцять восьмого липня, коли почато було розслідування за фактом зловживання владою, з двадцять восьмого липня не можна було знайти, поритися і знайти якісь серйозніші статті, за якими неможливо людину випустити під заставу?
Ну, за моєю інформацією, протягом цього тижня йому буде інкриміновано ще як мінімум по двох, по двом статтям звинувачення.
Угу. А що, якщо сьогодні принесуть гроші і сьогодні його відпустять? Може бути такий варіант?
Ну, я думаю, що якраз в, в ці години якраз довозять документи, щоб, щоб Єфремова не випустили.
Ви е, теж підтверджуєте? Тобто ви теж так думаєте? Тобто наскільки імовірний сценарій, що Єфремов втече, питає вся Україна?
Ну, дело в том, что сценарий достаточно высок.
Угу.
Понимаете, когда за какого-то, ну, извините, коррумпированного мента из Полтавы ставят залог десять миллионов, а за человека, который, ну, фактически был одним из архитекторов коррупции в Украине на протяжении очень долгих лет, человек, который разграбил целую область, довел ее до просто тотальной нищеты.
Угу.
И то, что есть, даже если мы не говорим о прямой причастности, даже если давайте вынесем за скобки, все равно вот эта почва для сепаратизма, почва для эл эн эр, она ведь создавалась именно Ефремовым. То есть это за его годы губернаторства Луганщина дошла просто до какого-то сатанинского состояния, потому что более депрессивного региона в Украине не было. То есть Луганщина — это тотальный развал. Шахты на Луганщине просто сносились. Причем, когда шла реструктуризация, так, так варварски, как там, они не закрывались нигде. А тогда, если вы в курсе, по реструктуризации именно губернатор подтверждал, утверждал списки шахт, которые закрывались. То есть они согласовывали с губернатором. Непосредственно Ефремов это делал. Есть масса людей, которые пострадали так или иначе от его деятельности. Я могу сейчас навскидку назвать, например, Константина Ильченко, который являлся в девяностых годах предпринимателем. Мы записывали с ним интервью. Он в девяностых годах взял в аренду одну из шахт, которая закрывалась, государственная шахта, и у него Ефремов просто-напросто заблокировал эту работу, просто потом эту шахту отобрал, из нее украли все оборудование, вывезли, разграбили, увезли. Есть интервью, пожалуйста, с этим Константином Ильченко в открытом доступе, опять же, его показания, его можно вызывать хоть сейчас в прокуратуру, куда угодно. Я думаю, он очень подробно и даже с документами расскажет о тех злодеяниях Ефремова, которые привели к тому, что Луганщина просто превратилась в территорию полной разрухи.
Угу.
И, конечно, на этой почве, ну а какие еще могли там вырасти люди? Естественно, там поддерживают и сепаратизм, и там появилось вот это сектантство, да, потому что люди просто от безысходности ударились в эти, в эти пророссийские черносотенские абсолютно дискурсы.
Угу.
И поэтому Ефремов это прямой виновник, и прямой, и косвенный, как ни посмотреть, виновник того, что происходит. Это человек, которого, правильно совершенно сказали, его руки в крови, они в крови именно тех людей, которые гибли вот этим летом, этой осенью, гибли в Луганской области и продолжают гибнуть сейчас. То есть этот человек заслуживает пожизненного заключения, то есть он не должен выходить из тюрьмы больше никогда. И я считаю, что материала достаточно у всех. То есть почему назначили такой смешной залог, мне сложно сказать.
Но очень бы хотелось, чтобы это не было таким подыгрышем, игрой в поддавки, потому что если сейчас,
Да, це не був Беркутівець Садовник два.
если сейчас он выйдет и убежит, это будет такой позор.
Ну, я думаю, що зараз будь-яка сума, яка би називалася, це не є проблемою для людей, з, які мають ну, фактично мільярди, а не мільйони.
Да, да.
І е, ми ще тут не згадували політичну складову. Ви згадайте з'їзд в Сєвєродонецьку, який фактично Єфремов один із апологетів от того з'їзду, і тоді вже, вже тоді було заявлено так.
Так, так, це моє наступне питання. Утворення пісуару, так званого, та, пів, як це називалося? Південно-Східна Українська Республіка.
Да, то, что они хотели сделать.
Республіка. Тобто, фактично, це те, той прообраз Д Н Р і Л Н Р, який ми маємо на сьогодні.
Угу.
Тобто, ідеологом було, там було кілька ідеологів, так? Там і Кушнарьов був покійний, звичайно, і Єфремов, але оці ідеї, вони, як правильно Денис сказав, вони мали досить великий ґрунт.
Так.
Зверніть увагу, що насправді багато хто із українців, так з великої України, вони ментально втратили, вірніше, вже розпрощалися з Донбасом, тому що важко боротися за країну, яка де-факто не уособлює себе чи не усвідомлює себе от з Україною. Тобто люди, які не рахують, що вони українці, і, власне, вчора була така навіть цитата, так, Єфремова про те, що українці такого народу не існує.
Ну, я думаю, що це, я думаю, що він мав на увазі, от цим, це абсолютно якась така дика фраза була, я думаю, що мав на увазі графу національність в паспорті. Я думаю, що це просто неправильна трактовка, що він мав на увазі національність.
Можливо, але, але я думаю, що Єфремов, як досвідчений політик, зараз дуже хоче перевести всі стрілки в політичну площину і якби грати, що от подивіться, яке інакомислія в Україні засуджується і так далі.
Угу. Угу.
Ми були свідками в дві тисячі п'ятому році, як подібну лінію оборони тоді провадив, наприклад, Колєсніков, да, який був також посуджений, посаджений до СІЗО.
Да.
І коли я дивився вчора на ті ж самі кадри, у мене було відчуття таке, знаєте, дежавю, тому що ті самі люди в залі, і та сама Тетяна Бахтєєва, яка теж поривалася поміряти Борису Колєснікову тиск чи, чи, чи допомогти якісь там проробити медичні процедури.
Угу. Угу.
От, тому це питання, звичайно, вони будуть пробувати пере, переробити у політичну площину.
Угу. Ви думаєте, що от я тепер, знаєте, про що зараз розмірковую, що е, ці люди, які не були покарані тоді, після помаранчевої революції, система не змогла притягти відповіда- до відповідальності ні Ківалова, ні Кушнарьова, ні Колєснікова, а Ці люди, які зараз, да, не, не просто втратили, це було, ми прийшли до катастрофи.
І країна втратила, як ми можемо тепер зараз точ, точно казати, що десять, десять, десять років фактично, от якби це було зроблено в дві тисячі п'ятому році, і зараз, можливо, не треба там посипати голову попелом, але тим не менше, якби це було зроблено показові якісь посадки в дві тисячі п'ятому році,
Угу. Так, так. Моє питання, це зараз розуміють люди, які є в прокуратурі, в ес бе у, в, в міліції, в судах, от в судах?
ну, проблема в тому, що люди, які були, працювали в дві тисячі п'ятому році і які працюють в дві тисячі п'ятнадцятому році, вони мало змінилися.
Угу.
Вони трошки пішли на підвищення, той, той самий Шокін.
Угу.
Е, для мене очевидно, що це людина із минулої системи. Зрозуміло, що запобіжник у вигляді суспільної думки і суспільного тиску він існує.
Тиску. Угу. Угу.
Але чи можемо ми говорити, що ця людина стовідсотково може там гарантувати от нові підходи в роботі Генпрокуратури? Я поки що цього не бачу. Зрозуміло, що коли е, прокуратура сама зміниться, ментально зміниться, там зараз зайшли нові заступники, в тому числі представники нашого е, дружнього грузинського народу.
Братнього народу.
Тобто, можливо, їм е, буде, вони зможуть цю систему трохи змінити.
Угу. Як ви думаєте, Денис, от Тарас Березовець, політолог, він вчора написав, що сьогодні суд, розглядаючи справу про заставу звільнення Єфремова, повинен чітко розуміти, що завтра суд над Єфремовим може обернутися судом проти судової системи взагалі цілої країни. Час в країні не той, щоб закривати очі на порочність і корупцію суддівського корпусу. А є загроза в суді, що суд не зможе знову довести вину?
Ну, я думаю, что довести вину достаточно просто, потому что она очевидна. И даже у меня, если же говорю, документы, которые я получил практически не напрягаясь, об эпизодах э, вины Ефремова, где компания, где он был учредитель, доводилась э, абсолютно сознательно до банкротства с э, предприятия государственные и просто их уничтожала.
Ну так, це якщо брати за основу те, що правда перемагає.
А,
Ну, ми ж знаємо, що це не завжди так в судовій системі.
да, но если, конечно, наш суд, мы знаем прекрасно, какие наши суды. Если наш суд начнет играться и закрывать глаза на эти преступления, безусловно, в этом случае, может, я думаю, что может быть все что угодно.
Угу.
Если сейчас, вот когда Ефремова уже взяли, то есть и действительно очень сильно обнадежили людей, да, если сейчас его после этого всего отпустят и упустят, будет катастрофа. То есть могут быть и беспорядки, и все что угодно, потому что вот если уже вот дали надежду, уже нельзя ее отбирать ни в коем случае, потому что есть надежда на то, что наконец-то заработала правоохранительная система, хоть как-то.
Угу.
И сейчас, если сейчас все опять разрушится, будет очень плохо.
Я хотів звернути увагу, ви дуже правильне питання задали, от по судді Вовку, так, іде вже якісь процесуальні дії, тобто він вже проходить у якості І наскільки я пам'ятаю, що йому висунули які вже певні звинувачення, і вже було питання про доцільність його перебування на посаді, але тим не менше суддя Вовк ходить на роботу і до цього часу виконує свої суддівські обов'язки. То це як називається? Тобто система не переломлена. Славнозвісний Печерський суд до цього часу кажуть, ну кажуть інформовані джерела, до цього часу перебуває під впливом тих людей, які сиділи в колишній адміністрації президента Януковича. І це незрозуміло. От ви, ви дуже, ви дуже слушно задали питання, чи є у нас гарантії того, що суд винесе правомірне, правомірне рішення.
Тобто, так, буде справедливо.
Немає таких гарантій, на жаль, і ми знову ж повертаємось до питання реформи судової системи.
Так, так. Скажіть, будь ласка, от екс-депутат Верховної Ради, колишній регіонал Володимир Ландік каже, що всі підприємства Єфремова, молокозаводи, та м'ясокомбінати, хлібозаводи, вони далі скрізь працюють, причому і на окупованій території, і на українській території, туди-сюди корови дояться, все возиться, продається абсолютно. Чи це означає, що у ем, Єфремова є зв'язки і підтримка у цій владі? Тому що без такої підтримки це було неможливо вести бізнес.
Безусловно. Но я не знаю, насколько, что касается власти, у нас же нет какой-то вертикали, да, как, например, в России какого-то монолита, что есть какой-то диктатор, у него поддержка. Я думаю, что, безусловно, связи массовые у него сохранены и в прокуратуре, и в эс бэ у, везде есть какие-то люди свои, которые так или иначе когда-то работали с предыдущим режимом, сотрудничали, то есть на них есть выходы, и с ними, конечно, он, я думаю, что рассчитывает как-то решить эти вопросы. Да, безусловно, все его предприятия работают, его счета не заблокированы. В Луганске, я, то, о чем говорит Ландик, эта ситуация, есть молокозавод в Луганске, который так или иначе опосредованно принадлежит Ефремову, и поскольку север Луганщины аграрный, где всегда покупали молоко, он является базой для, сырьевой базой для этого завода, то есть, но он под, находится под контролем Украины, а юг области непосредственно, где завод и все остальное, он находится под контролем боевиков. И действительно молоковозы проезжают, закупают молоко на севере, возвращаются на юг.
Угу.
Почему это происходит? Ну, наверное, потому что платят на блокпостах. А давайте не будем далеко ходить. Я вообще даже не брал такие мелочи, как предприятия, потому что я не знаю, на кого они оформлены. Но вот давайте возьмем правительство эл эн эр. Это же все правительство состоит из людей Ефремова. Это люди, которые ему близки, которых он когда-то лично сам куда-то курировал и назначал. Это люди, которые никогда без его э, указания, соизволения не могли ступить шагу. Нынешний мэр Луганска, ну так называемый, да, это он легитимный был зам, заместитель мэра предыдущего, сейчас его назначили мэром. Это Манолис Пилавов. Это человек в доску просто ефремовский. Он Всегда ему звонил, ну буквально там в туалет ему нужно было выйти, он звонил и спрашивал разрешение у Ефремова.
Угу.
И сказать, что это какая-то самодеятельность, он без соизволения Ефремова пошел в эту ЛНР, ну, мне, как человеку, который близко знаком с тематикой Донбасса, с политикой местной, это просто смешно. То есть я знаю, что этот человек делегирован туда Ефремовым. Родион Мирошник, который там отвечает за Луганское областное телевидение, он был изначально поставлен туда. Он отвечал, это местный Геббельс, который отвечал всегда за прокачку, который годами накачивал людей ненавистью, сел, разжигал эту межнациональную рознь, разжигал ненависть к Западной Украине, к Киеву.
Угу.
На луганском телевидении это человек ефремовский, который был им пролоббирован, который полностью виновен и несет ответственность за вот эти беспорядки, которые произошли весной, за более поздние события, за войну. То есть этот человек сейчас работает в ЛНР. Есть самый вопиющий пример. Есть бывший глава облсовета Луганска, это Галенко, Валерий Галенко, который...
Угу.
У нас есть замечательное видео, где он просто-напросто под российскими флагами стоит и кричит, что, значит, мы обратимся к братской России.
Да, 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 да.
Ну, все его, наверное, уже видели.
Ну, до речі, сам Єфремов після цього так званого референдуму, він, верхов... він говорив про те, що треба визнати результати, треба прислухатися, як він казав, до, до результатів референдуму на, на Сході. Так що він сам говорив про це.
Но почему бы нет, если это его полностью, через него связано, получается, вот это ЛНР, он является тем инструментом, который использует Россия.
Угу. Да.
То есть и Ефремов это партнер Кремля в Украине по вот контролю, то есть через ЛНР, через Ефремова пытаются Украину удержать в, в орбите влияния Москвы.
Давайте про інших партнерів його. От кажуть, що є, є така паніка в, в рядах колишніх регіоналів. Ну і е, на відео, яке ми бачимо, досить розгублено виглядає там Королевська, Добкін, Добкін так ручку прикладує к стеклу, так тепло вітається. А чи будуть наступні? Який ваш прогноз, Віктор? От чи це ж ціла, це цілий ланцюг, Єфремов не один.
Ви розумієте, для Єфремов це така символічна фігура, і Денис тут е, дійсно каже фактами, факти наводить факти, які показують, що для багатьох регіоналів це така, такий дзвоник, знаєте, що так само, як і в дві тисячі п'ятому році фігурою був Колєсніков.
Угу.
Тобто, як тільки посадили тоді Колєснікова, рейси з аеропорту Донецька почали вилітати дуже швидко із території України.
Да, да.
Я думаю, що це теж посланий сигнал отим елітам, які в тому числі зараз підтримують ці сепаратистські рухи, в тому числі в ЛНР і в ДНР.
Угу.
Коли ми говоримо про те, що чому працює бізнес, ну, до мене ті, ті самі питання задають, наприклад, іноземні посли, коли ти приходиш на зустріч і коли вони питають, ви вимагаєте від нас, щоб ми заблокували рахунки, Заблокували там нерухомість у, е, за кордоном ваших же представників. А чому ви цього не робите? Це коли ми зверталися там щодо режиму Януковича, так? Чому ви цього самого не робите в Україні? І це теж дуже велике питання, чому ми цього не робимо. Тому що не тільки е, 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 там Єфремова, а й інших представників е, там колишньої партії регіонів можна було б почистити за оцей великий період часу.
Угу. Ну, дивіться, у відповідь на це Кернес сьогодні в інтерв'ю на «Українській правді» з ним, яке називається, що «Не збираюся з Харкова, я люблю Харків і збираюся на вибори іти», відповідає Кернес журналісті. Кернес, якого звинувачують в тому, що це він курував цей оплот, це він керував оцих всіх тітушок, які їхали і знищували людей в Києві.
Угу.
А, і також Шокін а, вчора сказав, що не бачить підстав поки для ареста, арешту олігарха Ріната Ахметова. А, тобто, от як тут буде? Тобто, Єфремов не один стовп, так?
Звичайно.
Тобто їх є, їх є набагато більше. От, Денисе, як ви думаєте, чи, а, чи зможуть, чи будуть мати сміливість і рішучість генпрокурор а, арештувати наступних?
Ну, я уже вижу по его риторике. Я думаю, что по его риторике я уже, ну, я уже вижу, что нет, нету такой решимости. А, м, даже если бы там хотя бы десять процентов кого-то арестовали, это было бы уже большим успехом. Но я не вижу таких э, поползновений, к сожалению. Дело в том, что мы же, ну, по, можно назвать там, я не знаю, ну, навскидку там десятки э, фамилий, фигур, которые причастны к тому же сепаратизму, к каким-то экономическим махинациям. Ну, давайте возьмем, вот хорошо, не Ахметова, давайте возьмем Звягильского. То есть э, человек явно причастен к э, формированию, вот, э, созданию Д Н Р, причем, ну, давайте сейчас возьмем вот опять же такой пример. Есть у него зять, то есть Звягильский, допустим, депутат, у него есть зять Владимир Вечерко. Э, Он был э, всегда, как бы на него был оформлен весь бизнес, на его, на его семью.
Угу. Да. І він теж був в партії регіонів.
Безусловно, конечно, он тоже был, был депутатом, да.
Я був депутатом.
Это его зять, э, он, на него оформлена вся бизнес-империя Звягильского, там различные компании, которые ра- раньше торговали углем, ну, связаны с шахтами.
Ці тридцять секундочок, дуже коротенько.
Да, сейчас он как бы он из Донецка уехал, он уже в Ровном лес пилит. У него теперь компания по лесопилке. Э, у него все э, люди бывшие, которые возглавляли его предприятие, они сейчас в Д Н Р, там министры, депутаты и так далее. Он контролирует, у него связи с Д Н Р, он дружит с так называемым мэром Донецка Мартыновым. При этом он пилит в Ровно лес, и почему-то никто ничего не делает.
Угу. Ну, тобто, ваша думка, нового Нюрнберга не буде. Тобто це може бути тільки по, от, поодинокі такі затримання і арешт.
Ну, знаєте, краще вже хоч, хоча б поодинокі, щоб вони були, тому що це, це все-таки сигнал хоч якийсь суспільству, ніж це було б як в дві тисячі п'ятому році, що спочатку арештували, потім відпустили і всі розслабились.
Немає вже часу. Угу. Денис Казанський та Віктор Шлінчак коментували справу затримання Олександра Єфремова. Будьте, будь ласка, з нами. За кілька хвилин ми повернемося до нашого ефіру. Будемо говорити про те, як не грати за сценарієм Путіна. Експерти, теж буде цікава розмова. Лишайтеся, будь ласка, з нами.